It's sad out.
Round one. Fight!
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat Online Kombat League. І граємо ми проти... Проти Raiden. Проти Raiden. Добре. Молодець. Молодець, Raiden. Понизу, понизу бере. Ну, щури завжди беруть понизу. Понизу завжди беруть понизу. Нічого нового. В принципі, у нас... Ай, ривочки, ривочки робить. Ну так, що ти будеш зробити в колекції Mortal Kombat? Що ти будеш в колекції Mortal Kombat робити? Що ти будеш в колекції Mortal Kombat робити? Що ти будеш в колекції Mortal Kombat робити, друже, а? Там немає такого, там немає ривків, там нічого такого немає. Що ти будеш там робити, я не знаю. Під...
You bring this on yourself.
Round two.
Зрозуміло. Так, поїхав.
Fight!
Ну і що? Спробуй. Спробуй. Поїхали далі. Ну що, подарили тебе виграш? Молодець. Так, стандартне, стандартне лайно, так. Окей. Дивіться, одне й те саме комбо робить. І більше нічого. На превеликий жаль. Звичайно, молодець. Оце твоя проблема. Ти граєш, як і всі. Ні. Ні. Ти граєш, як і всі. Дуже легкі. Нічого нового. Може, що нове покажеш?
Final round.
А, а що? А то дуже що ж, ну якось.
Fight!
Якось дуже все легко. Молодець. Понизу. Молодець. Далі. Люблю давати надію. Люблю їм давати надію, друзі. Люблю їм давати надію. Чувак тільки в блоку і стоїть.
Finish him.
Ой, господи боже. У мене тільки одне запитання, навіщо ці люди заходять в онлайн?
Animality. Baraka wins.
Wins. Ось так, друзі. Ось так треба грати Mortal Kombat. Поїхали далі.
It's sad Outworlders shun you.
Round one.
Yes.
Fight.
Чисто зонінгом. Чувак, чувак боїться. Постійно в блоці стоїть, зайшов в блоці постояти. Не б'ється. Молодець. Ой, що не так? Давай. Я тобі дам. Побий мене хоча б трошки. Ой, не вийшло. Проблема. Це називається тичка. А це називається підловив. А це називається захват. А це називається програв. <laughs>
Round two. Fight!
Молодець. Боже, який стандарт, чувак, який стандарт. Боже, у тебе ще еліт-контролер. У тебе ще еліт-контролер, я дивлюсь. Молодець, молодець. Встигаєш уйти від захвату. Молодець. Молодець. Як можна вестися на одне й те саме? Таке відчуття, що я з ботом граю. Боже, він стільки блокується. Він сам рахує, скільки він блокується? Ну. О. Нафіг пішов. Боже, він постійно виходить від захвату. О, пробівні пішли. Пробівні, давай, ну поїхали. Ой, що не так? Ой, що не так?
Finish him!
Ой, дякую, дякую за контент. На ютубчик заходь, подивишся, як ти грав. Може, щось навчишся.
Fatality. Baraka wins.
Ні, я не буду нікого обсирати, не буду нічого поганого казати. Але грав він погано. Взагалі. Він просто стояв, нічого не робив. Шкода. Він хоче реванш. Давай. Без питань. А, він ні, він не захотів все ж таки реванш, друзі, він втік. Бачите?